Командувач Чорноморського флоту Росії загинув. У силах спеціальних операцій розповіли про наслідки удару по Севастополю. Тривожна валізка, укриття та евакуація. У представництві президента в Криму дали поради жителям під час деокупації півострова. Кримсько-татарські активісти запустили ініціативу «Кримський фронт». Передають автівки військовим і гуманітарну допомогу цивільним. Командувач Чорноморського флоту Росії після ураження штабу в окупованому Севастополі загинув. Про це повідомили у силах спеціальних операцій Збройних сил України. Імені не називають, однак відомо, що з минулого року Чорноморський флот очолює адмірал Віктор Соколов. Загалом внаслідок удару по штабу загинуло 34 російських офіцера. Ще 105 окупантів були поранені. Сама будівля відновленню не підлягає. Минулої п'ятниці Україна завдала ракетного удару по будівлі штабу Чорноморського флоту Росії. Пролунало декілька потужних вибухів. Кадри влучання фільмували севастопольці, які стали очевидцями. Удари по окупантах у Севастополі почастішали. Зокрема, 20 вересня Сили оборони України вдарили по запасному командному пункту у селищі Верхньосадове, що поблизу Севастополя. Внаслідок знищення великого десантного корабля «Мінськ» в окупованому Криму росіяни втратили 62 військових, повідомили у силах спеціальних операцій ЗСУ. Кажуть, враховуючи той факт, що «Мінськ» наступного дня мав вийти на бойове чергування, особовий склад був на кораблі. 13 вересня сили оборони завдали удару по корабельній бухті у Севастополі. Внаслідок атаки пошкодили підводний човен «Ростов-на-Дону», носій крилатих ракет «Калібр» та великий десантний корабель «Мінськ». Виїхати з Криму українців закликала міністерка з реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Просить перечекати деокупації півострова на підконтрольній території чи в третіх країнах. Водночас представництво президента України у Криму опублікувало список порад для цивільного населення, яке проживає на території окупованого Криму. Зокрема, радять уникати перебування біля військових об'єктів, підготувати тривожну валізку, до неї варто покласти, зокрема, документи, аптечку, запас їжі та води, змінний одяг та ліхтарик. Також радять, аби телефон був завжди зарядженим, а автівка з повним баком пального.
Прописуємо так, щоб людина могла покроково все зібрати і бути готовою, щоб не було паніки, щоб вона точно знала, що вона має робити. Є питання там щодо евакуації. Говоримо про те, що ця евакуація має відбуватися до початку бойових дій, а не під час, що має бути дуже критична оцінка ставлення до тих евакуаційних коридорів або, можливо, евакуація, яка буде або може бути організована окупаційними адміністраціями.
Вночі російські окупанти завдали удару по Україні шахедами, крилатими ракетами «Калібр» та протикорабельними ракетами «Онікс». Ракети запустили з окупованого Криму. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. Зокрема, «Калібри» росіяни випустили з малого ракетного корабля та підводного човна з району Феодосії. «Онікси» летіли з окупованого Севастополя. 11 крилатих ракет «Калібр» Сили оборони України збили. Атакували окупанти Одеську область. За даними голови Одеської ОВА Олега Кіпера, під ударом опинилася припортова інфраструктура. Внаслідок атаки дві людини загинуло. Ракета влучила у склад, де зберігалося зерно.
Кримськотатарські громадські діячі запустили об'єднану ініціативу «Кримський фронт». Мета проєкту – підтримка Сил оборони України та надання гуманітарної допомоги людям прифронтових і тимчасово окупованих територій.
Ініціатива ставить на мету це, звичайно, перемога України, наближення перемоги та звільнення нашого рідного Криму. Для цього ініціатива буде спрямована на масштабування допомоги, яка саме збирається та надається нашим силам оборони.
Муфтій Духовного управління мусульман Криму Айдер Рустамов розповідає, що залучений до Кримського фронту з 2014 року. Зараз Духовне управління на базі Фонду національного добробуту Криму разом з Меджлісом займаються благодійним проєктом на прифронтових територіях «Годуємо країну». Планують також запустити мобільну медичну лабораторію.
Наша мета – лікувати, годувати, в першу чергу на прифронтових територіях, та духовно опікувати.
Також у рамках ініціативи «Кримський фронт» волонтери передають карети швидкої допомоги та автівки. Благодійні фонди, що увійшли до проєкту, відправили захисникам 96 машин. Крім того, забезпечують цивільних продуктами та речами першої необхідності на прифронтових територіях. Голова Меджлісу Рефат Чубаров пояснює, Кримський фронт – це продовження боротьби, яка розпочалася 26 лютого 2014 року.
Метою ініціативи є наближення перемоги України та звільнення окупованого Криму.
За його словами, саме на цю платформу «Кримський фронт» спрямовуватимуться запити від військових та жителів прифронтових та тимчасово окупованих територій України.
Но виходимо з того, що на нас будуть тиснути, щоб хтось зламався, щоб хтось відступив. Тепер все це буде об'єднуватися, ну, на одній платформі. Я бачу тут ну, такий момент акумулятивності, що збільшуються наші можливості, наші зусилля. Якщо зможемо напрацювати авторитет Кримського фронту, то тоді і буде більш тоді сюди тяжіння потенційних спонсорів і донорів, якщо буде авторитет. Ось за це ми маємо, як кажуть, боротися, бо таких платформ в українському просторі, ну, не одна.
Співкоординатор ініціативи Ленур Мамбетов каже, що на сайті проєкту є окремий розділ з інформацією для охочих долучитися.
Ми запрошуємо всіх желаючих приєднуватись до ініціативи не лише фінансово, а також і інформаційно, Як волонтерів, тобто ми запрошуємо усіх бажаючих, які можуть надати будь-яку допомогу нам, і це дуже важливо, щоб усі ті, хто бажає бачити Крим вільним, щоб вони приєднувалися, щоб була ця велика платформа, і всі бачили, як много бажаючих, да, закінчити цю війну саме у Криму.
У планах проєкту також забезпечення військових амуніцією і озброєнням та евакуація громадян. Анастасія Діденко, Ратушнюк Валерій, Суспільне, Новини Крим.